Сьогодні будемо розглядати Україну у травні, що хорошого, які загрози є. Мені написали такий коментар: «Посмотрите, пожалуйста, Україна на май, спасибо, особенно политику и военные действия». Це коментар від мого глядача Олік. Давайте ось подивимось, що чекає хорошого Україну у травні. Дві карти в нас вже самі випали. Королева Пентаклів, лиц і король кубків. Це говорить про те, що будуть якісь ресурси. Також це може говорити про повернення якихось водних територій, але ось давайте подивимось. Україна в травні. Що хорошого Україну чекає у травні у воєнному аспекті? Що хорошого Україну чекає в травні? Травень для України. Які будуть позитивні зміни у воєнному плані? Королева кубків, бачите, щось стосується води. І десятка пентаклів. Я робила таро розклад про лівий берег Херсонщини, і там була також королева кубків і 10 пентаклів. Дуже б хотілося, щоб це відігралося як повернення морських цих територій. Так, дивимось. П'ятірка пентаклів, шістка жезлів, і тут випав у нас диявол. Зараз ми його чимось прикриємо імператрицею. Так, давайте дивитися. Що хорошого? По п'ятірці пентаклів це про те, що поряд з шісткою жезлів, що фінансові втрати якось трішки відійдуть на другий план. Ось те, що не вистачало, для контрнаступу, по дияволу може це бути надано, але надано з якоюсь умовою. Тобто це буде як дається, але ось, наприклад, як видавали якусь зброю, і була умова, що не можна завдавати ударів по території Російської Федерації, як варіант. Тобто в воєнному плані буде надана якась підтримка, але ця підтримка буде з такою, скажімо, обмовочкою, що Є якась прив'язка і обмеження. Так, намагаюсь виставити світло вам, щоб було краще видно. Ну, ось так якось хай буде. Так, що ще з цих карт можна сказати? Що те, що було втрачене, воно буде повернуто, але знову ж таки там можуть бути якісь нюанси, пов'язані, наприклад, з вогнем, вибухами, пожежами і так далі. Ось це як варіант, як Херсон звільнили, але скільки днів після звільнення не було ні дня, щоб його не обстрілювали. Ось так це ще може відігратися. Те, що було, повернеться, але все одно воно ще буде під загрозою. Побачимо, все-таки диявол не завжди відігрується зовсім так погано, як всі його малюють. Пов'язано це якось з фінансами. І оскільки дивилися військову сферу, то, можливо, надасться якась така серйозна зброя, яку раніше не надавали, для того, щоб зробити пекло оркам. Хай так може ще відігратися. Давайте диявола зараз уточнимо. Десятка жезлів. Може говорити, що щось нададуть серйозне, і це буде пов'язано навіть зі зброєю, яку нам не надавали. Але це, знаєте, буде щось таке, що воно наче є, але в усій повній мірі його використати так, як хотілося б, ще немає змоги. Але все ж таки для окупантів це може відігратися як знищення, великий вогонь, і будуть їм давати ось такі удари. Так, по лицарю Пентаклів це може бути надано те, що кругле, це, наприклад, якісь снаряди. По шістці жезлів і лицарю Пентаклів це можуть бути, наприклад, танки якісь серйозні, якісь автомобілі воєнні. Тобто це буде те, чого раніше не було, а тепер це надасться як підтримка, тому що, ось бачите, незважаючи на це, що це карта фінансових втрат, але поряд з шісткою жезлів вона може трактуватися як і карта підтримки, що все одно підтримка буде. Тому сподіваємось на краще, і тут на дні король жезлів, що прийде у воєнному плані така зброя, якої окупанти будуть дуже боятися і будуть знищуватися їхні позиції. До речі, в мене підписник запитував десь в січні, коли Україні нададуть зброю таку важку, літаки, і я говорила, що це десь може бути через 3-4 місяці весною. І як бачимо, вже в квітні чи в кінці березня вже почала з'являтися інформація, що Україні передавали літаки. Так, це, звісно, ще не F-16 чи інші модернізовані, але ж видавали літаки і танки, які раніше були під табу, а зараз їх вже передавали. Також я думаю, що можуть передавати якісь машини, які стріляють. Я не воєнний експерт, тому я не можу так, звісно, назвати все. Але ось різні засоби ураження, я думаю, що в воєнному плані будуть Україні передаватися. Крім того, буде Рамштайн, ось, і думаю, що він для України буде досить таки ефективним у військовому плані. Давайте подивимось у фінансовому плані в травні, що в цілому буде відбуватися з економікою України. Для людей, як вони будуть це відчувати? З економікою України для людей, чи будуть якісь покращення? Так, тут лицар жезлів, дев'ятка кубків. Можливо, будуть завозитись якісь нові продукти, передаватись гуманітарна допомога додатково, тому що дев'ятка кубків – це про те, що ситість і все інше. Двійка мечів, зірка і королева кубків. Якщо в фінансовому плані брати, то тут дуже багато переживань, дуже багато сподівань. І по королеві кубків це все ж таки нестабільний емоційний стан. Вірогідно, що у травні можуть прийматися якісь рішення, які будуть заганяти людей, так скажемо, в ситуацію емоційної нестабільності і сподівань на краще. Давайте ще уточнимо у фінансовому плані. Ось тут у нас Всесвіт. Все ж таки, і тут знову лицар жезлів. Думаю, що по Всесвіту можуть бути якісь, можливо, кредити чи якась допомога із-за кордону, але це буде те, що все одно люди будуть переживати. Тобто це буде не якась безповоротна допомога, а якісь кредити, і люди будуть задумуватися, що в майбутньому по зірці, майбутнім поколінням треба буде це якось віддавати. Але наразі ця допомога все-таки потрібна по лицарю жезлів. І ця допомога також буде стосуватися, ще, можливо, будуть прийматися якісь Можуть прийматися якісь закони, що, можливо, додатково будуть стосуватися про виїзд за кордон, можливо, якось розширять список тих, хто може виїжджати. Ось Всесвіт, лицар жезлів і вісім кубків. Це також пов'язано з переїздом, я думаю. Думаю, що почалась весна, можливо, багато людей захоче якось свою ситуацію покращити, і це стосується в тому числі жінок, можливо, будуть виїжджати за кордон, щоб якось покращити ситуацію своєї сім'ї, якщо тут не вдається, на жаль, заробити в Україні також. І я думаю, що і по чоловікам приймуть якісь нормативні акти, що можна буде якось більше можливостей для пересування. Можливо, не тільки за кордон, можливо, це і з окупованих територій, хто не міг виїхати, виїде, але в будь-якому випадку будуть ось по суду, я вам покажу, на дні тут прийняті якісь рішення, що стосуються саме міграції населення, і оскільки питання щодо економіки, то міграції населення для заробітку, і це може бути, до речі, не тільки за кордон, тут ось зірка і Всесвіт, можливо, це інтернет. Як варіант, люди, і жінки, і чоловіки зможуть організовувати якісь онлайн-бізнеси. Так, це невідомо, як що робити, але багато хто, можливо, почне пробувати, і це буде позитивно впливати на їх фінансове становище. Якщо так взяти в цілому, то травень може бути не дуже легкий для України, оскільки за фінанси у нас відповідають пентаклі, а тут все ж таки всі карти або кубки, або ж аркани, які не є фінансовими, тому, скоріше за все, фінансові проблеми будуть, але люди будуть шукати шляхи для того, щоб їх вирішити, і це буде пов'язано як з міграцією за кордон, так і різного роду онлайн-бізнесами. Люди будуть шукати, як справитися з цією ситуацією. Також давайте подивимося про контрнаступи. Говорять, що Росія піде в контрнаступ. Давайте перевіримо, чи буде цей контрнаступ російський. Чи буде контрнаступ російськими військами? Чи буде наступ росіян знову те, як лякали в лютому, чи буде це в травні? Російський наступ. Чи підуть росіяни в наступ? Чи підуть росіяни в наступ? Так, 9 мечів. Це говорить про те, що нагнітається паніка. Лицар мечів далі про наступ. Навіть колода розпадається, хоче сказати, що ось ця паніка, яку нагнітають, я думаю, що це говорить, дивіться, ось карта наступу, ось карта наступу, ось її перекриває карта паніки. Тобто це говорить про те, що, скоріш за все, це розкручується, як кажуть росіяни, ІПСО, що вони будуть наступати, щоб заганяти населення в паніку, страхи і так далі. Дивимося, що тут випадає: дев'ятка кубків, двійка жезлів і зірка. Я думаю, що тут ситуація така в травні. Війська там, де були, нікуди вони поки що активно не будуть просуватися. Плани є, двійка жезлів і зірка. Плани щодо наступу активного вони будують, але в травні маловірогідно, що цей наступ буде. І, можливо, це відкладеться в часі. Зокрема, там на Донбасі, ось по зірці, це можуть бути жахливі ці обстріли і фосфорними снарядами, і взагалі в нічний час будуть кошмарити, можуть бути повідомлення, знову ж таки, про замінування, неодноразово так відігрувалась в мене дев'ятка мечів. По ось тут дев'ятці кубків, як варіант, це може бути, якщо брати оракульно, обстріли мостів. Ось це може бути і поряд з двійкою жезлів, тобто мости, які йдуть через водні артерії, можуть, звісно, страждати. І дуже буде багато розкручуватись інформації про те, що буде наступ, щоб населення було в нестабільному психологічному стані, розкручувати ось ці всі інформаційні кампанії. Але як такого широкомасштабного наступу, то мені карти не показали. Наприклад, ось давайте подивимось, тут на дні колоди випало. Давайте, якби випало, наприклад, ось так. Тут у нас двійка жезлів, колісниця і лицар мечів. Так, можна було б говорити про наступ. І тут якби якась карта випала, наприклад, ось тут вежа на дні, то можна говорити було про те, що росіяни активно підуть в наступ. Але, на щастя, такі карти не випали, тому По моєму прогнозу, згідно того, що показують карти Таро, наступу росіян активного не буде в травні. Хіба що там, де вони вели бойові активні дії, пробували йти в наступ, це Донбас. Ось там, до речі, дев'ятка кубків випадала, це може бути ще вода. Донецьк, Луганськ, Запорізька область, ось там вони будуть кошмарити людей, звісно. Але ось так глобального наступу на Київ, з Білорусі чи ще десь, то карти не показали. Давайте подивимось про український контрнаступ на травень, чи він буде взагалі. Що покажуть карти. Давайте взагалі без травня. Чи буде український контрнаступ? Ось тут у нас двійка кубків перевернулася сама. Вірогідно, що залежить від партнерів наших. Коли дадуть щось, тут у нас на дні дві йде закохані, також про партнерство. Все залежить від партнерів. Коли дадуть чим наступати, тоді й буде сім'я, вежа і паж кубків. Що я скажу? Звісно, що ті території, які біля води, вони повинні повернутися в сім'ю. Де цей контрнаступ буде, звісно, ніхто не скаже, і розглядати це питання немає сенсу. Там, де вода, там і може бути наступ. А вода дуже багато де. І всі знають, хто дуже чекає цього неочікуваного повернення в сім'ю. Я все ж таки думаю, що в травні будуть позитивні новини, тому що паж кубків саме про це говорить. І вежа – це буде неочікувано, і десятка кубків – це вже як фінал масті. Вже всі чекали цього контрнаступу, я думаю, що він буде. І ті території, де вода, я б дуже хотіла, щоб вони повернулися. Це і Херсонська область, Запорізька. Я думаю, що також хотілося б, щоб це був і Маріуполь багатостраждальний, але побачимо. Дуже багато варіантів для контрнаступу. Звісно, не пан Зеленський, не пан Залужний не вийдуть і не скажуть: ось сьогодні ми вирішили такого-то числа, підемо в контрнаступ. Шойгу, Герасімов, Путін і вся інша компанія російських окупантів, готуйтесь. Ні, це буде неочікувано, неочікувано, добра новина, і контрнаступ буде тоді, коли з партнерами будуть вирішені всі питання по постачанню засобів ураження для повернення території, передусім морських. Ось такий був розклад. Дякую, хто дивився. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!